Перед нами ультразвукова мийка китайсько-польського виробництва, модель К Д чотириста сорок дев'ять. В ній стояла отака плата ультразвукового генератора. Вона вже декілька разів згоріла і зараз ремонту не підлягає. Немає запчастин на неї і так далі. Ми ставимо зараз на цю мийку нашу плату. Отаку. І зараз будемо її випробувати. Вмикаємо мийку. Вмикаємо нагрівач. Так, все це працює. Вмикаємо генератор. Робоча частота тридцять чотири кілогерци. Все, вимикаємо, будемо ставити. Прогон зробимо і буде працювати.